Шановні мої дорогі ветерани, 25 років пройшло з того часу, як вперше зібрався наш хор. Ми пережили з вами і радощі, і невзгоди, і горе, і печалі. Все ми ділили пополам. У цей день хочеться мені побажати вам, добрим, щирим, душевним людям, перш за все, здоров'я, оптимізму, бадьорості, енергії, щоб ви передавали ваш позитив тим людям, з якими ви спілкуєтесь, кому приносите радість, кому приносите задоволення, кому приносите минути відпочинку і щастя.
Я бажала б, щоб, да й всі ми, вже хто не ходить на хор, бажаємо, щоб хор існував дуже довго-довго і щоб приносив веселість і радість, ну, всім людям, які люблять їх слухати. Ну, скажу ще таке, що коли виходить хор на сцену нашу, так більшість людей встають. Нам, хористам, приємно, настільки вони шанують нас, настільки люблять, що зал увесь устає.
Два, три.
Натхненником і організатором всієї ветеранської роботи у нас у районі і, зокрема, у місті Носівці, є невтомна Олександра Олександрівна Ляшенко. Дай їй Боже здоров'я, невгамовна вона. Вона фінансову справу наладить, подарків для ветеранів, зуміє домовитися з усіма.
Особливо хочу привітати від щирого серця і подякувати всім учасникам нашого хору, нашим прекрасним фронтовикам, учасникам війни, а жіночкам, які на основі свого нашого хору утворили фольклорний ансамбль «Горлиця», який дуже популярний в районі, їздили виступати навіть і в Щорс на конкурс фольклорних колективів. І тому хочу побажати здоров'я, здоров'я, здоров'я на багато-на багато років, щоб завжди світило сонечко, мирне небо було, і щоб вони ще, ви всі, довго співали, радували наш район і інші райони своїм талантом, своїми піснями, своєю добротою. Здоров'я всім, благополуччя, а всім нашим глядачам я теж побажаю, щоб Бог допомагав вам в усіх ваших добрих справах. І дякувати за те, що ви завжди щиро приймаєте щирими оплесками виступи нашого хору. І запрошую любителів пісні приєднатися до нас в наш хор, щоб він був молодший колектив у нашому хорі. І здоров'я благополучне, і хочу бачити вас часто на наших концертах.
Майскими короткими ночами, отгремев, закончились бои. Где же вы теперь, друзья, однополчане, боевые спутники мои? Я хожу в хороший час заката у тесовых новеньких ворот. Может, к нам сюда знакомого солдата ветерок попутный занесет. Мы бы с ним припомнили, как жили, как теряли трудным верстам счет. За победу мы по полной осушили, за друзей добавили б еще.
Может, ты случайно не женатый, ты, дружок, нисколько не тужи. Здесь у нас в районе песнями богатом девушки уж больно хороши. А мы тебе хороший дом построим, чтобы было видно по всему. Здесь живет семья российского героя, грудью защитившего страну. Майскими короткими ночами, отгремев, закончились бои. Где же вы теперь, друзья, однополчане, боевые спутники мои? Где же вы теперь, друзья, однополчане, боевые спутники мои?